Українці, чого вас уничтожає Бог як непотріб? Ви, конечно, оцифровані, но ви ще предатели своєї родины. нуль другого нуль другого двадцять второго до війни я писала президенту вашому хрипатому, що повернув нам нашу історичну назву Русь країна. У нас є історія України Руси, де Україна — це край країна, а особиста назва Русь предоставляла всемирну історію про те, що народ Рос, Рос, Рус живе тільки на Росії. Рось — це річка під Києвом, отсюда Русь, басейн реки Рось від Придністров'я до Курска. То есть нинішня наша країна, це тільки, це всемирна історія говорить, що имеют право Рос, Рус називаться тільки жителі басейна реки Рось. Напали ж на нас. РоЗсіяні народи, їх двадцять два народа, Буряти, Чечня, ну да. Э, а в московских же землях жил народ голядь. Почему Путин постоянно говорит, что він з Рюриковичи? Если Рюриковичи жили только в бассейне реки Рось, почему ніхто йому це не доказує? Я изо всех сил б'ю, ваши придурки, оці дрібниці, галиматьяна, вот эти вам утверждают, що ви українці і все. Ви орете «Слава Україні», а якій країні ви не говорите? Ви за це будете уничтожені. Пойміть, що ви уже, м, вас уже э, вычеркнуты вы из книги жизни, вы предатели Родины своей Руси. Вместо того, чтобы поставить свое название, вы отдали їм, вони воспівають Русь і сміються над вами. Дурачки ви, телепні ви. Ваше телевидение, вот эта курица тупая, Гончарова и там все остальные панюты, вони трындять своїми язиками безмозглими, що вони е, називають на, на розсіяних росіяни. Хіба це сложно понять? Не, не росіяни вони, а розсіяні. РоЗсіяні народи, вас убивають вашим собственным оружием, вас забрали ваші ракети, тепер бомблять, вас забрали вашу назву і за назву вас убивають. Ви що, сволочі, совсем як черві? Черви тупые, тупые черви, верніть нам нашу назву, каже, що всемирна історія, издательство Москва, ми роси, ми руси, бля.